Всім привіт! Тут я розповідаю моторошні історії, тож вмикайте або вимикайте світло і починаємо. Будь ласка, не забувайте про лайки та підписки, я буду вдячна будь-якому фідбеку. Я не можу перестати махати чоловікові на місяці. Будь ласка, вибачте, якщо я зроблю помилку. Навіть коли записую ці слова, я махаю чоловікові, який сидить серед зірок. Незабаром з'явиться новий місяць, і я мушу встигнути помахати йому. Було б неввічливо не зробити це. Для тих, хто не знає про мене, уночі я працюю в обсерваторії, що спеціалізується на комплексних галактичних оглядах, а вдень пишу для всіх, хто цікавиться зірками і небом в інтернеті про різні космічні явища. Планетарні транзити, метеорні потоки, затемнення. Було справжнім задоволенням ділитися з вами всіма цими прекрасними видовищами та обговорювати їх. Але сьогодні вночі я хочу показати вам дещо, що зробить усі наші попередні розмови дріб'язковими. Сьогодні вночі я хочу показати вам привітного чоловіка на місяці. Я вперше відкрив його приблизно місяць тому. Тоді я проводив масштабне дослідження галактики Андромеди, але випадково, чи то з нудьги, телескоп опинився спрямованим на місяць. Я був один у приміщенні і якось не був налаштований на роботу, тож вирішив зробити перерву. Тієї ночі місяць був опуклий і прекрасний. Деякий час я просто насолоджувався його виглядом і дозволяв своїм думкам блукати. Думав про те, як людство сприймало його тисячі років тому. Але потім щось дивне привернуло мою увагу. Хоча обладнання вже працювало на максимумі, здавалося, що місяць наближається. Спочатку збільшення було ледь помітним. Я вирішив, що це зорове перевантаження або втома від довгих годин роботи. Та збільшення не припинялося. Навпаки, воно пришвидшувалося, і незабаром я вже бачив окремі кратери та скельні формації. Спочатку я злякався, що це психотичний зрив або я випив занадто багато кави, але перш ніж паніка встигла охопити моє серце, я заспокоївся. На місяці я побачив людський силует. Він сидів на стільці, увесь у білому, у капелюсі котелку, що надавав йому чарівності. Завдяки збільшенню я бачив його густі вуса та приємну посмішку. Він дивився на мене. Він махав мені.
За нормальних обставин я був би наляканий, ситуація суперечила будь-якій логіці, але ця посмішка мене заспокоїла. Спочатку я був настільки зачарований чоловіком на місяці, що повністю втратив відчуття тіла. Лише через півгодини, мабуть, я усвідомив, що моя рука піднята. Я виявив, що махаю чоловікові на місяці у відповідь. І як тільки я це усвідомив, мене знову огорнуло неймовірне відчуття спокою. Було щось невимовно блаженне в тому, щоб махати чоловікові на місяці. Ніби моє тіло нарешті виконувало своє справжнє призначення. Усю ніч я махав чоловікові на місяці, забувши про роботу. Усю ніч моя душа купалася в блаженстві, і коли сонце зайшло, а місяць зник із неба, моє серце сповнилося глибокого смутку. Дорогою додому я майже збив велосипедиста, настільки розгубленим я був. Моя душа тужила за ним, щоб знову помахати чоловікові на місяці. Тієї доби заснути було неймовірно важко. Коли мої очі нарешті заплющилися, мені снилося порожнє небо. А коли я прокинувся, то відчув ще більший розпач. Моя жага помахати чоловікові на місяці трохи вщухла, але після сну я відчув справжній жах від усвідомлення його існування. Кожне можливе пояснення подій минулої ночі було моторошнішим за попереднє. Я знову подумав про психоз, про каву, про жахливий сон, схожий на гарячкове марення. Думка про чоловіка в білому, що сидить на дерев'яному стільці на поверхні місяця, була найважчою для сприйняття. Та коли я повернувся на роботу наступної ночі, я не став зволікати і одразу почав шукати його. Я швидко знайшов його. Я швидко побачив знову його приємну посмішку. Моє серце знову сповнилося радості. Усі переживання щодо свого здорового глузду або можливості виживання на місяці розвіялися, мов туман. Коли я побачив чоловіка на місяці і зрозумів, що він бачить мене, мене переповнило відчуття, якого я раніше не знав. Тієї ночі і багато ночей після того я махав чоловікові на місяці стільки, скільки тривала ніч. Коли місяць зникав з неба, я знову впадав у відчай. Було нестерпно прощатися з чоловіком на місяці. Але того ранку я почувався трохи спокійніше, ніж попереднього. Те, що я побачу його знову, те, що він знову побачить мене, саме це тримало мене при тямі.
Щоразу після пробудження мене охоплювали ті ж самі тривоги, що й після першої ночі. Сумніви у власному розсудку та думки про існування цього незвичайного чоловіка на місяці не давали мені спокою. Але чим ближче я під'їжджав до обсерваторії, тим спокійніше мені ставало. Коли я вже торкався телескопа, усі мої побоювання здавалися далекими й незначними. Усі мої запитання зникали перед величчю цього видовища. Ніч за ніччю чоловік на місяці вітав мене. Ніч за ніччю я вітав його у відповідь. Коли місяць танув, привітний чоловік пересувався його поверхнею, завжди опиняючись у центрі світла, завжди так, щоб бути помітним, щоб його було легко знайти. Бували ночі, коли я був не сам в обсерваторії, та я завжди був найстаршим серед персоналу. Якщо хтось питав, чому я махаю місяцеві замість того, щоб виконувати звичайні оглядові завдання, я просто казав їм не втручатися. Моє становище в обсерваторії захищало мій новий зв'язок від впливу зовнішнього світу, але коли місяць згас, усе змінилося. Тієї ночі, коли залишався лише тонкий серпик, я відчув тривогу. Всі думки про те, що чоловік на місяці загубиться в тінях, буде поглинутий темрявою, стане невидимим для мене. В мене бігли мурашки по шкірі. Та щойно мої очі знову знаходили вузький серп світла, чоловіка і його маленький дерев'яний стілець, усі тривоги розвіювалися. Я переконував себе, що чоловік залишиться там навіть під час молодика. Я переконував себе, що жодної ночі не мине без того, щоб я його побачив. Я помилявся. Коли наступного дня я прийшов до обсерваторії, я був не сам, і мій зрив не залишився непоміченим. Коли я побачив, що місяць згас, а телескоп більше не порушує законів фізики, мене охопила паніка. Я не соромлюся зізнатися, що заплакав. Я лише соромлюся того, що не зміг зберегти таємницю про чоловіка на місяці від своїх колег. Під тиском колег я пояснив їм свою ситуацію, але ніхто не виявив співчуття. Замість підтримки мені порадили звернутися до лікаря. Коли я відмовився і почав наполягати, щоб телескоп залишився спрямованим на місяць, викликали мого керівника. Без зайвих слів мене відправили додому. Я не сперечався з колегами, принаймні недовго. Швидко доїхав додому і дістав із комори свій власний телескоп. До того, як це стало моєю професією, я був аматором. Той телескоп, із якого почалося моє захоплення небом, був у рази слабший за обсерваторний, але я сподівався знову відчути бодай крихту того надприроднього збільшення, яке завжди супроводжувало появу чоловіка на місяці.
Небо тієї ночі було темне, але чисте. Ідеальна ніч для споглядання зірок, але для мене вона стала найжахливішою. Я махав темному небу, але не знаходив у цьому жодного блаженства. Розчарований і злий, із червоними від сльоз очима, я пішов до ліжка і заснув. Три дні я майже нічого не їв і не пив. Щоб пережити безмісячні ночі, я спав. Я спав і бачив сни про темне небо, де згасли всі зорі. У мареннях мого розуму поставав холодний, спустошений космос, без знайомої усмішки. Я відчайдушно казав собі, що це лише сни, але щоразу, прокидаючись у холодному поту, я відчував дедалі більшу безпорадність. Якось, в один із тих безнадійних днів, мені зателефонував керівник і запропонував зустрітися. Я був не в тому стані, щоб говорити про роботу, не в тому, щоб бачити когось. Єдина істота, яку я прагнув побачити, це він. На четверту ніч моїх страждань моє бажання здійснилося. У тонкому серпі світла я знайшов його. Хоча мій аматорський телескоп мав лише частку збільшення від обсерваторного, чоловік на місяці знову порушив закони фізики. Тонкий серп місяця швидко розрісся у моєму окулярі. За кілька хвилин я знову побачив чоловіка на місяці. Він махав мені, цього разу обома руками. Він підстрибував від радості. Такий великий був його захват, що він мало не загубив свій котелок, який повільно поплив угору в легкій місячній гравітації. Лише коли він знову торкнувся ногами поверхні місяця, він заспокоївся і повернувся до свого звичного, ввічливого помаху. Я плакав. Я плакав від абсолютного блаженства, дивлячись на чоловіка на місяці. Сльози радості залили лінзу, але я все одно бачив його. Попри сльози, попри телескоп, мої очі бачили те, що було дароване Богом. Усю першу ніч я провів, не відводячи погляду від окуляра. Більшу частину другої ночі так само, у тому самому захваті. Та коли я відчув запаморочення від спраги і вирішив піти по воду, мене чекало дивне відкриття. Коли я повертався з кухні, кинувши погляд на місяць, він став ближчим. Тієї ночі мені не терпілося знову глянути в телескоп, тож я не став перевіряти. Але з кожним днем, коли місяць набирав світла, моя впевненість зростала. Мені більше не був потрібен телескоп. Мої власні очі, варто лише зосередитися, чудово бачили чоловіка. Дивитися на місяць було виснажливо, повільне зрушення зору здавалося неприродним. Та коли я бачив чоловіка на місяці, без будь-якої оптики, моя душа здіймалася до такої висоти задоволення, що весь світ ставав неважливим.
Відтоді, як місяць став повним, я махаю чоловікові без допомоги телескопа. Ми проводимо ніч за ніччю, махаючи одне одному, і я ніколи не почувався більш живим. Моргнути в його присутності означає страждати від туги. Побачити світанок означає померти, щоб знову народитися в місячному світлі. Відкриття чоловіка на місяці – найвеличніше, що я коли-небудь бачив у небі. І тепер, коли наближається молодик, я хочу поділитися цим відкриттям із вами. Сьогодні вночі я прошу вас навести свої телескопи на сяючий місяць. Я хочу, щоб ви побачили його теж. Я хочу, щоб ви теж йому помахали. Я хочу, щоб ви відчули те чисте щастя, коли він бачить вас. Я хочу, щоб ви помахали привітному чоловікові і відчули його любов. А потім, коли настане молодик і ми всі залишимося в темряві, ми зможемо поговорити тут, у нашому маленькому куточку інтернету, про те, як ми за ним сумуємо. Ми всі зможемо сумувати разом, аж доки його повернення не зцілить нашу тугу. Отака в нас сьогодні історія. Мені вона не те, щоб моторошна, але вона цікава і навіть якась магічна. Пишіть в коментарях, як вам, і до нових зустрічей!